Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу розпочати свій влог з деяких покупок на осінь-зиму. Прям все-все показувати не буду, покажу більш таке щось значиме. І хочу почати з пуховика, який я купила заздалегідь і ще ні разу не одягнула, тому що в Одесі ну прям весна, зимою і не пахне, листопад дуже теплий. Завжди вже в листопаді я ходила в якомусь зимовому пуховику. Тому поспішала з цією покупкою, думала замовити на сайті Zara, але зайшла я на старий добрий OLX, подивилася, що там є з тих пуховиків, тому що я не хотіла колір ні чорний, ні шоколадний. Нова колекція, представлені ось такі техно-пуховики, вони зараз називаються, які йдуть до мінус 20. Дуже теплі, при цьому не дуже такі, там, знаєте, товсті. І на сайті три кольори були, які, в принципі, я не дуже хотіла. Тобто молочний для мене зараз дуже світлий, шоколадний, ну, от я думала, можливо, шоколадний. І чорний зовсім мені не хотілося, в мене минулий був чорний. Зараз взагалі якось хочеться в плані верхнього одягу відійти від чорного. Не знаю, чомусь мені зараз прям чорний не хочу. І тут там я побачила, дівчинка перепродавала цей пуховик з біркою, новий, їй не підійшов розмір. А мені от якраз він чудово підійшов, це розмір S. Це, я думаю, минулорічна колекція. Він з капюшоном, він техно, він теплий. Тут є манжетики. Взагалі пуховик якісний, кнопочки, кишеньки, кишеньки тут всередині на флісі теплі. Ну, дуже мені сподобався і саме ось цей колір. Я прислуховуюсь до чата GPT, який сказав, що я думала раніше, що я якась із варіантів зими. Там є декілька варіантів, да, в кожного кольоротипу. Але виявилося, що я м'яке літо. І мені взагалі підходять більш такі м'які кольори, а не контрастні. А я думала завжди навпаки і уникала якихось ось таких кольорів. Я ще не знаю, дівчата, буду придивлятись сама, як мені це личить чи ні. Дійсно, не хотіла чорний. І от саме якийсь такий колір, не бежевий, не сірий, не зрозумілий, я і хотіла. Тому я дуже рада, що мені підійшов цей пуховичок. От, буду носити. Так він виглядає, він мені трошки нижче коліна. Якраз от все, як я і хотіла. Але погода поки що ну дуже тепла для цього пуховика. Далі покупка, яку я хантерила на OLX, мабуть, дівчата, з півроку точно. На просторах соцмереж я побачила ось таку сумочку в міні-варіанті, тому що вона є ще в більшому варіанті. Це як кросбек.
Заскрінила її і знайшла, що це сумка Манго, але якої вже немає в магазинах. І я її чекала на OLX. Я поставила собі фільтри на сумку Манго, передивилася купу сумок. Були попадались такі іншого кольору вживані, попалась мені ось ця нова, взагалі джекпот. І ще й трошки за нижчою ціною, ніж нова коштувала, дівчинка мені продала. От. І не знаю, мені ця сумочка дуже подобається, вона мені підходить під більшість моїх таких повсякденних образів, тому що зараз, ну, я такого, знаєте, нічого вишуканого прям не ношу. У мене зараз більш такий повсякденний стиль, але іноді хочеться, знаєте, от, ну, не знаю, мені ця сумка дуже сподобалась. І ось цей замочок. Тут вона на кнопці. Для такої невеликої сумки вона досить містка. От, і зараз з задоволенням її ношу. Мені подобається, що тут є і довгий ремінець, і ось такий коротенький, можна так взяти на ручку і піти. Класно вона підходить і під пальто, і підійде під цей пуховик, тим паче тут фурнітура в них збігається. І під куртку, і під все. Все ж таки я задоволена, що її дочекалася. Далі, дівчатка, хочу показати вам свій новий парфюм від бренду 13 Perfumes. Хто пам'ятає, хто дивився мої влоги минулого року, в мене була свічка з таким же ароматом, який називається West Village. Боже мій, я тоді закохалася в цей аромат. І ви знаєте, от хто не знає, що подарувати комусь, в них є не тільки парфюми, в них є також аромадифузори для дому, свічки для дому воскові, класні свічки. Цей аромат, знаєте, він не душить, він заповнює кімнату, але таким ніжним, впевненим ароматом. І подивіться, як виглядає цей флакончик. Супер просто. Аромат такої вишуканості. Аромат для мене на осінь, на зиму. Він у мене тримається до вечора, досить стійкий. І просто, не знаю, знаєте, пахне чимось от дорогим. От не знаю, як це пояснити, але от він пахне якимось хутром, шкірою. Десь ти в Австрії в будиночку або в Карпатах. Не знаю, дуже класний парфюм. Зараз ще раз його нанесу. І ще, знаєте, якась така от відчувається і хвоя, свіжинка. Я зараз обожнюю цей аромат і така стильна баночка, ну не знаю, я просто пишаюся, що в нас в Україні є ось такі бренди, з якими ну просто максимально приємно і хочеться співпрацювати і донести до всіх, що який це крутий бренд і який він має класний продукт. І ще, до речі, бренд 13 Perfumes прислав мені цілий набір пробників. Дівчата, це щось нереальне. Я вам скажу, що в них досить класний вибір ароматів. Подивіться, як це все виглядає, набір пробничків. І є аромати, які я вже тестувала, є аромати, з якими я познайомилась вперше. І з нових мені дуже сподобався ось цей аромат Color of Bloom. Просто подивіться, який ще пробничок гарний.
Неймовірні аромати. Також для вас у мене є промокод на знижку 20%. Це дуже класна знижка, щоб зробити комусь подарунок або собі, або познайомитись з брендом, який буде діяти 7 днів з сьогоднішнього дня. Посилання на сайт, де можна замовити парфуми або аромати для дому від бренду 13 Perfumes, також на промокод зі знижкою будуть внизу в описі цього відео. І останнє вам покажу, це ось такий светр від бренду H&M. Він трошки оверсайз, але він не довгий. От в мене він також, здається, в розмірі S, якщо я не помиляюсь. Горло тут не завертається, це теж мені подобається, спущений рукав. І в складі в нього є шерсть, він прям такий, знаєте, досить теплий, що мені сподобалось і захотілося мені, не знаю, сірого кольору. Отак от. Ну, звичайний такий светр. Ще мені треба купити декілька гольфів, саме я хочу. І зараз якраз стартують знижки, тому треба користуватись моментом. Покупки вам показала, зараз буду готувати вечерю для малюків. Куди ж без цього?
Прийшла придивитись хлопцям якісь іграшки на свята. Думаю, щось стосовно, вони люблять ескаватори, бульдозери. Якраз на піску буде класно гратися. До речі, непоганий. Мені подобається. Тут така класна вже атмосфера новорічна, дівчата. Краса. Так, ну зараз подивлюся, асортимент просто великий. І мені, до речі, сподобались, да, ці ескаватори. Можливо, на Миколайчика. Ось, подивіться, як тут гарно. Там ще олень. Так, ну іграшок тут дуже багато, але мені ще подобаються ось ці верблюди сафарі, ферма. Подивіться. <laughs> Клас. Я щось раніше от не бачила, можливо, просто щось схоже. Ой, ми любимо конів і взагалі тварин, тому це також, до речі, цікавий варіант гратися. Клас, як гарно. О. Так, ну сюди прийти з дітьми просто <laughs> вау. Ой, які малі зайчики. Подивіться на цих ведмедів, ну щось може бути миліше. Клас. Ялинка дуже висока. Взагалі супер магазин, атмосферний настільки. Ай, клас. Подивіться, яка краса. Вау.
Я зайшла подивитись іграшки, але просто <laughs> тут стільки всього класного і декору, солодощів, адвент-календарі, до речі, є, посуд є. Знаєте, сама як дитина. Ходжу, роздивляюся. Клас. Всім добрий ранок. Готую зараз малюкам млинці, такі як панкейки. Оп. Молочка. Нам сьогодні пощастило, світло у нас сьогодні зранку і буде світло ввечері, коли буду малюків вкладати, але його не буде весь день. От, ну нічого, то якось так, знаєте, були графіки, що зачіпали і ранок, і на протязі дня не було світла, і вечір, там десь його дадуть на 3 години. От, а це такий все одно графік трошки мені зручніший. Так, я зробила собі каву, якщо чесно, ми сьогодні спали, і слава Богу, ніч була спокійна, але я чомусь стала така, знаєте, побита. Так, борошно. У мене хлопці люблять цим ситом гратися, ну, але воно ще працює поки. Так, я роблю все на око, але, мабуть, я зараз трошки зупинюсь і додам ще трошки соди. Дивлюсь, скільки я кинула. Так. Процес іде. Це вже відложила, прокинулись хлопці, зараз будемо снідати. Так, ми прийшли в парк з хлопчиками. Так гарно тут. Осінь пролетіла, вже й не віриться, що через тиждень вже буде зима. Сьогодні понеділок, і наступного понеділка буде вже грудень. От. Погода ще в нас така осіння. Ну, в принципі, як і завжди, як гарно листочки тут на зеленій травичці жовті розкидані. Так, будемо тут гуляти, да, хлопці? От, і підемо додому, бо скоро вимкнуть світло. Добре, що сьогодні ми встигаємо погуляти, бо сидіти вдома дуже-дуже важко з двома маленькими дітками, які активні. Да? Пташка, голуб. Тому дихаємо свіжим повітрям. Хлопчикам вже краще, але ми ще лікуємось. Вівторок це завтра, да? Ого, завтра нам до лікаря. І думаю, що на цьому тижні будемо ще вдома. У Давідіка бронхіт підтвердили. У Марка немає, просто була застуда. Ну, він ще трохи теж кашляє, тому поки що вдома.
Так, заходила ще в сільпо, ми вже вдома, погуляли гарнесенько. Сьогодні вже вчора, так і позавчора було дуже-дуже тепло. Сьогодні вже, так знаєте, відчувається прохолодніше. От, і зайшла в сільпо, тому що думала замовити доставку, не встигнемо ми до відключення, не встигли б вони приїхати, і незручно трошки буде. Купила макарончики, печінка тріски. Я, до речі, обожнюю печінку тріски. Така булочка з кунжутом, печиво. Захотілося з вершковим маслом, хочеться таке до кави. Корейська морква. Далі. Йогурт. Йогурт. І ще йогурти. Сирочок. Ще один. Потім купила плавлені сирки. Ось такі по акції, по 15 гривень, супер ціна. Хочу зробити салат, ми його вогник називаємо, з плавленим сирочком, яйце і чесничок. Ще ось такі йогурти. Потім кетчуп, майонез це до цього салату. Печиво, ще одна упаковка, ми її розпакували вже по дорозі. Давід, я хочу печиво. Пюрешку теж дві вже з'їли, це третє буде до млинців. Так, банани. Такі великі. Сосиски. Ось цих сосисок склад непоганий. Ось такий батон. Хліб-батон, оселедець і куряче філе. Зробила інгаляції, чистим зуби під вибухи в коридорі, якщо що, щоб швидко вийти. Слідкую, куди летить. Ой, це треш, дівчата. Прям вони виморюють цими шахедами, просто знущаються. Гепає. Хоча це далеченько, але чути. Так. На, Маркуш, сам зараз буду Давідіку чистить. Так, дали світло, але тривога ще триває. Я слідкую за тим, що відбувається, і якраз швиденько помила голову, поставила запікатись картоплю, зламала нігті сьогодні, ну, все як треба. Ну, мені в неділю вже йти, записана в неділю на манікюр. От, і зробили інгаляцію, почистили зуби, зараз ще помиємось. І має якраз приїхати чоловік з роботи, то будемо вкладати дітей трошки пізніше сьогодні, бо Ну, тривога досі, і там ще пустили шахеди, не знаю, як ми встигнемо їх вкласти в ліжку, чи будемо вкладати в візочку, що взагалі зараз незручно, тому що вони вже досить величенькі для цього, але, ну, такі реалії. От в коридорі все зробили, що треба. Отак от. День сьогодні пройшов, дівчата, ну, слава Богу, погуляли на вулиці, потім 8 годин у нас не було світло, тривога, ну, і ось якраз все. Зараз треба подзвонити чоловіку, бачу, летить там, де він потенційно може їхати. Так, малюки ще сплять. Я вже дістала, бачите, яку чашечку. Хоча погода в нас, пишуть, сьогодні буде плюс 15, і на тижні там, ну, в основному більше плюс 10. Ну, листопад дуже теплий в цьому році. От, буду пити, ще в мене таке печиво, і, мабуть, я зараз його намажу маслом. О, Маркушик, мабуть, почув мене. О, 20 штук в морі пишуть дівчата. Так, вже вечір. Я зараз буду готувати відбивні курячі і, мабуть, спечу шарлотку на завтра. Але в мене залишилось 3 яйця. Я от думаю, як його зробити на 3 яйця, я завжди роблю на 4. Ну, щось та вийде. Зараз подумаю, як пропорції, або погуглю. Відбивні готові. Я тут просто, у мене пекельна кухня, все і відразу. Поки дожарювала відбивні, зробила тісто на шарлотку. До речі, я загуглила і пишуть, що класичний рецепт — це якраз 3 яйця, а не 4, як я робила, хоча я раніше бачила 4 яйця. Можливо, я щось переплутала, але, здається, 4 яйця, склянка цукру і склянка борошна, ну, типу ідеальний яблучний пиріг. І я завжди додаю, крім кориці, кориці обов'язково, мускатний горіх. Не знаю, мені дуже подобається його додати. І зараз поріжу яблука, які там в мене є. Знаєте, от з того, що є, яке є, вийде найсмачніший пиріг. От, яблучка теж їх присиплю корицею, можливо, і мускатним горіхом трошки, і залью тістом. Треба, до речі, включити духовку. Все, пиріг відправляється в духовку, там на дні яблучка і зверху ще яблучка, бо я люблю, щоб було багато яблук. От, і бачите, пів пирога з корицею, половина ні. Ну, бо Ігор корицю він не любить, а я її обожнюю. Так, шарлотка спеклася, поки я мила посуд. <laughs> До речі, купа посуду, думала перетерти, але хай стоїть вже до завтра, висихає, бо нема у мене вже сил, спина покинула чат. Ось така вийшла шарлотка, якраз вона гарно спеклась, поки я мила посуд. Смакота буде. Дівчатка, дякую вам велике за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока.